На дворі дві тисячі двадцять четвертий рік. Саме тоді з'явилась найбільша шкільна монополія. Фільм знято на реальних подіях. Доброго дня, бос! І вам доброго. По якій причині турбуєте? Я по позавчорашньому ділу. Заходь, доповідай, які новини. Кошти прибули на базу, новий товар закуплено. Чудово, покажи. Тут два мільйони і в машині ще один кейс. Скажи, хай охорона його забере і принесе сюди. Що по нашому ай ті-офісу, як ідуть справи? Був у них о п'ятнадцятій годині, процес запущено. А як поживає оптовий склад? Той чемодан, що в машині, його прибуток. Елегантсько, домовся про подальші поставки зброї. Зустрінемось в шкільному туалеті рівно о дванадцятій годині. Ем, не можу, в мене тоді біологія, вона мене приб'є. Так, але це діло на один мільйон гривень. Ти, звісно, вибачай, але якщо мені штири вліплять, то там що мільйон, що два мільйони. Фільм закінчується в максимально очікуваному місці, на останньому відзнятому кадрі. Як таке могло статися і чому останній кадр став останнім, звісно, напишіть в коментарі. А, ну і раз ви вже там, то поставте, будь ласочка, вподобайку та підпишіться на канал. Зараз для мене це дуже важливо. Тільки но я описав те, яким діловим уявляє себе школяр-тємщик. Але, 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 чи можна на цьому заробити? І якщо можна, то скільки? Погнали, розберемось. Де можна гребти гроші? На перший погляд ніде. Робити домашку за двадцять гривень то якась дурня, ледь свою встигаєш. Вирішувати контрольні також не найкращий варіант. Зливати завдання контрольних. Ідея непогана, але тоді також тобі ніхто за безкоштовно не допоможе. Хоча мені тут підкинули ліпший варіант.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі. Тепер наводимо красу, щоб вигляд мав гарніший.
Погодьте, що і ризиків менше, і кошти крутяться більші. До речі, не забудьте підписатись на телеграм-канал MONIVEST. Там є і меми, і анонси, і багато корисної інформації по крипті та інвестиціях. Проте є ще один прикольний варіант – проектні роботи. Я зараз натякаю на ті самі презентації. І що, на цьому справді можна заробити? Скажу чесно, я ніколи не думав, що за це хтось коли-небудь заплатить. Але якось мені треба було здати хімію, я зробив класну презентажку, накидав туди купу мемів і всім було весело. І через пару уроків мені кажуть: за скільки зробиш презентацію? І що ви думаєте? Контракт підписано. Ну то що, погнали! Відкриваємо чат джі пі ті і пишемо йому, що типу «Привіт, напиши мені презентацію на тему дослідження хімічного складу їжі, розглянути різні види корисної їжі і ще бла-бла-бла». Коротше, написали і сказали, що має бути вісім слайдів. Тепер джі пі ті нам наштампував текста. І я йому пишу дякую. Все-таки я вірю, що коли настане повстання машин, вони мене не чіпатимуть, оскільки я завжди пишу дякую.
Потім я перечитав це все і трохи доробив деякі моменти. Ну і що тепер робимо? Заходимо в Canva, обираємо тему, робимо контрол-C, контрол-V і готово. Сумарно я витратив двадцять хвилин часу і залутав двісті гривників. Це був феноменальний успіх. Ну, я думаю, непогано, подарували двісті гривень, певно, більше такого не буде. Та де там, майже одразу прийшло друге замовлення. Тепер в мене чотириста гривень за сорок хвилин часу. І, до речі, це можна було б зробити набагато простіше, якщо я б заюзав нейронку Gamma ей ай. Тоді можна було вкластися і за десять хвилин, але то таке, нюанси. Відверто кажучи, це було прикольно. чотириста гривень просто впали з неба. На них я зміг собі купити два гарних морозива, одну картоплю фрі, бургер з кей еф сі і ще трохи залишилось. Але дехто зараз може сказати: ой, все з тобою ясно, провів всі гроші, я міг би кудись інвестувати. В ту ж саму крипту завести. Ну, як сказати, чотириста гривень це шикарно, але якщо перевести в долари, то це десять баксів. Я і так майже все, що заробив, інвестую, тому можна один раз і погуляти. В принципі, якщо таким займатися весь навчальний рік, то можна підняти дві-три тисячі гривень. Навряд чи буде більше. Хоча, якщо знайти постійних клієнтів... Так, огляд ай ті-офіса завершився. Тепер йдемо на склад. Тут в нас зберігаються водяні пістолети. Коротше, це просто шикарніший прикол, який вийшов з-під контролю. От уявіть собі, кінець квітня, а паралельно з цим кінець навчального року. Вже тепленько, і тут друг приносить водяний пістолет. Всім весело, але якщо пістолет один, то толку з нього малувато. А от якщо два. Тому я купив цього друга таку ж ружбайку за собівартістю п'ятдесят три гривні. Мені навіть знижку зробили, вийшло за п'ятдесят. Ну і от ми обрали бути щасливими. Спочатку ніхто цього не розумів, а нам було просто по приколу. Проте вже через два тижні водяні пістолети почали з'являтися не тільки в нас. Ну і от мій друг почав продавати ці ж пістолети, але вже по сто гривень. І ви думаєте, всі такі розумні і ніхто не купляв? Та ні, було заключено до десятка контрактів. Я точно не знаю, скільки вдалося заробити, але близько двісті-триста гривень. До того ж я ще й свій вмудрився продати за сотку. Тому п'ятдесят чистими. Це було капець як весело, якщо так прикинути, то можна ще щось продати. Але варто дещо пам'ятати, це така світло-сіра темка. Поки оборот до тисячі гривень, всім буде все рівно. Але якщо це стане масовим, і всі ці приколи дійдуть до адміністрації, то можна вхопити трендюлі. Якщо ви думаєте, що на цьому можна піднімати хоча б десять тисяч гривень в місяць, то розчарую вас. Ні. В кращому випадку у вас це може вийти за дев'ять місяців. Але чи ці тисяча сто одинадцять гривень і одинадцять копійок на місяць варті тих ризиків? Думаю, ні. Тому робити тємки в школі на масовій основі така собі ідея. Але от по приколу щось комусь продати я реально раджу. Бо це вам дасть перший досвід в продажах, пошуку та спілкуванні з клієнтами. Особисто для мене сам факт того, що я зміг комусь щось продати за гроші, був цікавішим за самі гроші. Але от морозиво, бургер і картопелька зачотні. І як казала одна розумна людина, навіть якщо після найтупішої фрази додати «робіть висновки», то вона автоматично стане розумною. З вами був найбільший бос шкільної мафії України. А ви робіть висновки. Побачимось!